Держаудитслужба все ж таки виявила порушень на двадцять три мільярди з сорока чотирьох. Пане Миколо, як ви трактуєте ці цифри і як би ви їх пояснили нашим глядачам?
На, ну, першу чергу, це факти корупції. І Ентоні Блінкен, який перебував в Україні, він чітко вказав і на зустрічі з вищим керівництвом держави, і, відповідно, на зустрічі з представниками громадськості, я просто його знаю, в США ми зустрічалися. Це один із факторів, який впливав на неголосування за великий пакет, і ми надзвичайно прийняли неформальне зусилля, що він проголосований вплоть до тиску на Трампа безпосередньо. І так воно сталося. Але основна тема – це була корупція. І якраз факти, які були виявлені Рахунковою палатою в свій час, один мільярд доларів, які були затрачені на зброю, і зброя не поступила, два мільярди доларів знову ж точно так же не поступили реальні види озброєння, техніки, боєприпасів. Отут уже реальні злочини. І тут же я зустрічаюся з керівниками наших підприємств, які займаються військово-технічним співробітництвом. Їм надають добро на реалізацію конкретних проєктів, на закупівлю зброї, боєприпасів півтора-два рази дешевше, але ефективніше і набагато більше. А ми чекаємо боєприпаси від Павла і від інших. Ми маємо самі потужні можливості закупівлі, і ми, учасники ринку військово-технічного співробітництва, в першій десятці світу завжди були і є. І маємо можливість закупати і в Південно-Східній Азії, і Африці, Латинській Америці, Арабському Сходу. Я вже не говорю про Європу, про інші країни. Тому зловживання корупції раз. Друга складова, яка блокується тими людьми, які хочуть отримати конкретні хабарі. До п'ятдесяти відсотків, я даю оперативну інформацію. Оце те, що тормозить, і от ті аудити появляються. Друга складова – відкату, як вони говорять.
п'ятдесят відсотків що? Це стандарт зараз, так?
Ну, до п'ятдесяти, я говорю, не, не, да, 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 оце, якщо ми так скажемо.
По кр-, по країні чи це на військових замовленнях?
Да, і це правоохоронні органи про це знають, розслідують і тому подібне. Друга складова те, що, те, що ми говоримо по замовленню для нашого бізнесу. Часто не замовляють у наших бізнесменів, наших, так сказати, підприємців, які можуть виготовити тут ефективніше, активніше і під відповідальність, відповідно, а десь за кордоном якісь фірми, які дуже цікавим окремим чиновникам. Це друга складова. І такий, таким чином ми свій бізнес підриваємо, своїх, так сказати, бізнесменів, які е, десь намагаються щось пробити, ми їх обмежуємо або навіть порушуємо кримінальні справи для того, щоб вони там особливо там не проявляли активність. І оце якраз третя складова, те, що ми говоримо відносно економіки і нашого бізнесу. В період війни треба не тільки відслідковувати можливі факти з боку бізнесу, якісь правопорушень, а в першу чергу дати преференції розвитку. І тут навіть в деякій мірі треба було, щоб презумпція невинуватості була щодо бізнес-діяльності, а не арешти їх, застави і тому подібне, щоб вони давали продукт. Сьогодні треба, щоб давати фронту, давати людям конкретні здобутки, зброю, боєприпаси, техніку, продукти харчування, існування охорони здоров'я і тому подібне. Оце основний принцип. Треба виграти війну, треба не загнобити людей, треба не знищити економіку. Оце основний. І тут є принцип, навіть для юристів, якщо там будуть мої колеги-правоохоронці розказувати, принцип крайньої необхідності. Ми відстоїмо більш важливі проблеми, порушуючи деякі, можливо, мілкі. Там, якщо ми почнемо копатися, то можемо що угодно накопати кожного чоловіка, що він не туди ступив. Оце такий формат. І третій момент відносно своїх колег, я говорю. Куча правоохоронних органів, які далеко дублюють один одного. Просто по окремим кримінальним категоріям справи можуть вести Ес Бе У, Де Бе Ер, поліція, НАБУ і тому подібне. Зразу. Для чого і скільки? Я пропоную, як оце ж ми розглядати будемо закон про мобілізацію, крім тих мобілізаційних ресурсів, які ми ревізію проводили серед військових, нас до мільйона чоловік військових в штатах знаходиться, щоб силовий блок видів і свою велику долю триста-триста п'ятдесят тисяч, а це резерв десь половину. Я думаю, що вони при присязі, при зброї можуть виконати свої функції там, а не вкошмарити там людей і тому подібне. От. І тут формат про захист прав людини, тому що була ідея, було звернення, таке неофіційно поки, наче до Ради Європи щодо обмеження прав людини в Україні. Я як юрист-міжнародник і, відповідно, контактую з всіма лідерами країн світу, включаючи і Байдена особисто, і Сунака, і його керівників, які є, і керівництво Німеччини, Франції, Китаю, Сі Цзіньпіна. От, ну, більш ми про демократичний світ говоримо. Основний принцип у нас передбачений Конституцією, закон про воєнний стан, що права людини в період воєнного стану непорушні. Є окремі обмеження в виключних випадках, в крайній необхідності. Є необхідність обмежити права людини, наприклад, чи вивезти, якщо тут вже вбивають дитину і тому подібне, або, наприклад, за якийсь перекритий канал, або ще щось, тому що там треба забезпечити військовим пріоритет і тому, ну, інші системи. Но те, що, так сказати, ми можемо обмежити чи право бізнесу, чи права людини, так не можна відходити. Ми самі тоді порушимо ті базові принципи, за які ми боремося, що ми відстоїмо, куди ми рухаємося. Європейський Союз, який формує якраз нову модель розвитку і становлення демократичної держави України. Ми не Росія і ми не Китай.
Угу.